дев'ятнадцятого квітня наші Збройні сили завдали дуже точного удару по одному із пунктів дислокації російських операторів безпілотників у Тьоткіно. Неймовірно яскрава операція була. Накрили понад два десятки операторів безпілотників. Це велика удача, тому що за ними, як правило, полюють по всій лінії зіткнення, тому що там, де безпілотчики працюють, там, як правило, і вражень велика кількість. Ну і е, там на тому ж місці, на тому ж місці споряджали безпілотні, безпілотники як і розвідувальні, так і бойові ударні, відправляли на територію України. Тепер відправляти вже не будуть. Нема кого. Закінчилися. Ну і ще цікава інформація про те, що е, наше оперативне командування «Хортиця» повідомляє, зокрема і прес-секретар цього управління Віктор Трегубов, про те, що із Покровська е, виходять росіяни, вони відступають із околиць. З чим це зумовлено, будемо якраз далі говорити з Олексієм Гетьманом, військовим аналітиком і ветераном російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас. Сподіваюся, ви вже з нами. Та, вітаю вас.
Так, да, вітаю вас.
Отже, давайте почнемо із Покровська. Цікаво, тому що ми не часто отримуємо інформацію про те, що десь росіяни відступають. Ну, але тут принаймні вже от і ОСУВ Хортиця підтвердило про те, що росіяни з околиць відходять. Тобто в Покровську вони такі зуби добряче зламали, раз змушені відкотитися.
Ну, судячи з всього, так, тому що ми чуємо про бойові дії під Покровськом. Особливо дуже було так, е, ну, весело, якщо б не було так сумно слухати деякі повідомлення про те, що ворог суттєво просувається під Покровськом, і так півроку він суттєво просувався під Покровськом, в результаті він відходить від Покровська. Тобто не вдалося йому захопити це місто, не вдалося його оточити. Я думаю, що після, ну, такого великого терміну, який там ведуться бойові дії, і ми вже пам'ятаємо, що від третини до половини всіх бойових зіткнень по всій лінії фронту відбувалося саме на Покровському напрямку. Ну і незважаючи на це, ворогу не вдалося захопити місто і підійти там, ну, щоб розпочались вуличні бої, чи оточити, оточити місце. Ну, ви знаєте, я думаю, що навіть росіяни, ну, а я розумію, що там багато питань до їхніх деяких дій і де, деякого розуміння, але півроку битися біля е, населеного пункту і не, не провести, вести там не більше, е, не більша кількість штурмових дій і не захопити, і далі продовжувати, що, ну, хай продовжують.
Ну, вони відкотилися, але це ж не означає, що вони здалися на, ну, в цій ситуації.
Але ми роз... Ні, ні, вони не здалися. Ну, здаватися, вони, вони, я думаю, що вони просто будуть частину військ знімати з цього напрямку, і швидше за все вони будуть переміщені на інші напрямки, і бої більш запекли будуть, на жаль, десь, може, ну, швидше за все, північніше від Покровська, я думаю, що в бік Константинівки, бік, ну, туди, там вони і зосереджують сили та засоби, і швидше за все, ну, зосереджують, знаєте, у них нема чим зосереджувати особливо, у них не збільшилась кількість живої сили і техніки на російсько-українській війні. Та їхня мобілізація, ну, умовно кажучи, через контракти, через там різні інші речі, ну, рекрутинг певний, Вона не збільшилась на там, на якісь навіть там десятки відсотків, навіть не одиниці відсотків. Вона приблизно стабільна. Стільки, скільки нам вдається знищити вбитими та пораненими, стільки вони приблизно можуть додавати. Там плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять тисяч щомісячно. Тому куди ці люди дінуться? Ну, я думаю, що вони будуть переміщені на інший напрямок. І є таке е, припущення, що е, кількість бойових зіткнень на Покровському напрямку, вочевидь, зменшиться, але це означає, що вона, вона, це не означає, що вона зменшиться вкрізь, вона може збільшитися з інших напрямків. Да, я казав про те, що е, е, незмінна кількість військовослужбовців на, на російсько-українській війні, це означає, що якесь збільшення в іншому місці, це зменшення в іншому місці. Тобто це переміщення вздовж лінії фронту. Нема в них якихось там резервів, хто б що не розповідав. Е, ну, знаєте, ну, дивно інколи це слухати, ну, кіль, кіль, кількість е, по всім е, аналітичним е, дослідженням е, нашим, закордонним, кількість російських військ не збільшується на, ну, щонайменше на лінії фронту. Але постійно зараз пішли інформацію, що вони там накопичують, збільшують, е, пробачте, за рахунок чого. Тобто воно десь збільшується, але кількість, кількісно воно не збільшується. Ну як це? Ну навіщо таку інформацію? Отак, я не вас зараз маю на увазі взагалі, навіщо так подавати інформацію, щоб людей всередині країни, які є, не є військовими, є цивільними, лякати, що от збільшують, накопичують. Ще раз, кількість, вони переміщують, вони можуть переміститися. Це як, знаєте, у вас якісь є там гроші, то це з кармана в карман перекласти. Скільки б ви не перекладали, у вас більше не стане. Тільки менше, що загубите по дорозі. Так, так само з російськими військами.
Оце перемир'я, про яке говорили, його перемир'ям назвати важко, але як ви його оцінюєте? От росіяни на що його використали за великим рахунком? І чи мали ми можливість відповідати їм?
По великому, ну, по-перше, вони його порушили. Це більше політично було перемир'я для того, щоб показати, в першу чергу, керівництву, ну, а може, і громадянам там, Сполучених Штатів, може, європейських країнам, що, е, ну, ми знаємо, що керівництво Сполучених Штатів, вони люди віруючі, вони це, е, ну, те, що не приходять, вони на це, це постійно розповідають. І тому показати, що ця помилка помилилися, коли атакували Вербну неділю, атакували Суми. Тобто вони хочуть показати, що дійсно то була помилка якась, що за помилку ми не можемо зрозуміти, але ну, от вони отак це подають, і що вони в релігійні свята вони не можуть робити якихось бойових дій, бо вони теж віруючі, і таким чином начебто хочуть, ну, в якийсь спосіб трошечки стати ближче до Сполучених Штатів, до їхнього керівництва, що бачите, ми з вами однаково віруючі, ну, наприклад, Тому це була політична, політична складова, щось, ну, знов-таки, багато розмов про те, що вони там передіс-, пере-, перемістили війська, облаштували позиції, там що такого багато зробили, активно використали перемир'я. Ну, знаєте, ну, ну можна слухати такі повідомлення, але давайте, за тридцять годин що можна зробити? Яку велику кількість військ куди перемістити? Ну, давайте, ті, хто так каже, хочеться до них запитати, а яку велику кількість, велику це скільки? Це е, більше одного? Дві людини? Чи п'ятдесят тисяч? Скільки більше? А якщо ви кажете, не можете назвати цифру, то чому більше? Може, це мало. А якщо ви навіть називаєте цифру, то давайте порахуємо, скільки треба транспорту, щоб перевезти, наприклад, десять тисяч людей. Ну, автобусів двісті-двісті п'ятдесят. Ну, і наскільки їх можна за тридцять годин перевезти? Їх треба загрузити, потім вигрузити. І ще ж ми не спостерігали рух великих колон з живою силою росіян. То як вони перемі-, вони пішки йшли? Ну, далеко не прийшли. Тобто, знаєте, ну, інколи е, ми розуміємо, що інформацію люди, які е, е, її подають, вони хочуть зробити її яскравою, щоб на неї е, хотіли звернути увагу, щоб хотіли все прочитати і подивитися, е, що там, що в цій інформації. Але, ну, інколи треба якусь, знаєте, якусь межу мати. Ну, вони активно використовували ці тридцятигодинне перемир'я для того, щоб там передислокуватися. Слухайте, ну, запитайте у будь-якого, можна мене не слухати, запитайте у будь-якого вашого військового знайомого чи знайомого знайомого, ну так, щоб безпосередньо не з телевізора, з телевізора, щоб він вам сказав, що можна зробити за, за добу, наскільки куди можна суттєво переміститися, наскільки суттєво можна е, укріпити е, позиції. Бетон не висохне за добу, якщо суттєво укріплювати, простіше кажучи.
Скажіть, будь ласка, от місяць було е, енергетичного перемир'я. Нібито росіяни казали, що от місяць вони не били по українській енергетичній е, енергомережах, е, місяць вони були такими чемними хлопчиками. Чи відповідає ця інформація дійсності? Чи дійсно місяць росіяни не зачіпали наші енергетичні об'єкти?
Ні, не, можливо, не зачіпляли, хоча вони атакували цивільні наші населені пункти. Ну, ви знаєте, вони, ну, знаєте, <laughs> давайте пригадаємо, що вони казали восени минулого року, що цього разу у нас нема там ні ракет, ні сил, ні, ну, нічого нема, що вони, якщо ми не будемо слухняними і не будемо виконувати те, що вони від нас вимагають, а це, простіше кажучи, капітулювати, то вони занурять нас в холодну зиму, і ми там будемо, пропадемо повністю, що все буде погано. Нічого не сталося. Були, да, були влучання, були перебої. Але е, давайте будемо відвертими, практично всю зиму в нас було світло і в нас було тепло. Тобто нічого не вдалося.
Пішла, вже тут навіть спекотно вже стало, принаймні в Києві останні дні, то енергорозподілюючі, теплорозподілюючі системи, ну вони е, нищити їх, ну, можна спробувати, звісно, ми будемо їх захищати, але це не дасть е, ніякого сенсу для фронту, сенсу для росіян, і тим більше сенсу для того, щоб якось підірвати всередині країни якісь там, ну, довіру чи що-небудь.
Ну, бачите, пане, пане Олексію, ми часто, ми часто намагаємося побачити сенси там російські, там, де їх за великим рахунком немає. Тому що який сенс росіянам, на перший погляд, нищити наші міста ракетами і бомбами? Нема ніякого, тому що на фронт це нібито не впливає. Але впливає, тому що в такий спосіб вони намагаються занурити нас в внутрішній хаос, в страх.
Занур, да.
От.
Це конфлікт, да, да.
Але чи варто, але чи варто, до речі, от, на ваш погляд, чи варто Україні відповідати тим самим, що робить Росія з українцями? От якщо вони по нашим містам ракетами, і ми по їхнім містам ракетами.
Це, звісно, варто. Ну, це, це,
Терор на терор.
звісно, це треба робити. Хто, я, ні, це не терор, це не терор, не терор. Ми можемо атакувати, бити по цивільних, ну, це там тільки чекають. То, я думаю, що вони самі, вони ж підривали дома перед Другою чеченською війною, власне.
Так, я пам'ятаю це.
Вони, я впевнений, що, вони впевнені, що, я впевнений, що вони спробують самі себе обстріляти, самі щось підірвати. Тому нам допомагати їм в цьому не треба. Але бити по... У нас доволі високоточна зброя, навіть власного виробництва, може вона не така потужна, але вона далекобійна, високоточна, наші дрони літають за тисячі кілометрів, влучають точно в ціль. Значить, треба бити по, по військовим, чи, ну, це прописано в п'ятдесят першій статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, що має право робити країна, яка потерпає від агресії. Атакувати на території ворога, агресора військові об'єкти чи об'єкти, пов'язані з військовим промисловістю чи з військовим керівництвом. Ну, тут можна це дуже повільно інтерпретувати. Наприклад, чи Кремль, він якось, да, там Верховний Головнокомандувач має право, має. От такі удари треба робити. Не, не по, там, не знаю, які там районі Черемушки ще я, я був в Москві один раз років, ой, по-моєму, в минулому сторіччі. На свою голову трапилось. Дуже не сподобалось мені це місто, ну то таке. <clears throat> От бити по, по Останкіно можна вдарити, можна вдарити по е, Кремлю, можна вдарити ще там по, по якимось об'єктам, які пов'язані так чи інакше, пов'язані з військовими силами Російської Федерації.
Але можна, бачите, пане Олексію, можна, але чомусь ми ні по Останкіно, ні по Кремлю ні разу не вдарили.
Бити по їхніх районах.
Це тому, що немає чим, чи тому, що, чи, чи, чи тому, що там, ну, за великим рахунком все дуже добряче, плотно прикрито П П О?
Да тому дає. Та що там, пригадайте, Рус, по-моєму, да, цей хлопець, який на літаку сів на Червону площу.
Рус, так.
Що, що вони зробили? Не, не змогли перехопити. Я думаю, що наші дрони вони не здатні перехоплювати в повному обсязі. Якщо було бажання, долетіло. Тут головне ж, тут головне, щоб долетіло. І щоб вразило. Але ви знаєте, я боюсь, що просто е, Це, ну, я не, не боюсь, я думаю, що росіяни тоді, вочевидь, теж будуть бити по нашим вже е, політичним будівлям, скажімо так, на Грушевського чи на Банковій, цілком можливо, хоча вони так туди стріляли. Але мені здається, що от, ну, є якесь таке написане, скажімо, правило, що от не бити по таких місцях під час е, навіть таких боїв, які зараз відбуваються між Росією і Україною. Хоча мені здається, що е, навіть якщо ми будемо виконувати всі правила, е, як то кажуть, <laughs> соблюдати дрес-код в поведінці, в поведінці, то це не означає, що росіяни зроблять так само. Тому мені здається, що такі удари, вони мають бути, ці удари, ви ж правильно кажете, удари по цивільних об'єктах, вони носять більше таку емоційну, медійну складову для розхитування довіри, там, віри всередині суспільства. І чи треба робити те ж саме? Треба бити по таких об'єктах, які будуть дуже емоційно сприйняти. Ви уявляєте, що буде, якщо бахнеться Ейфелева башня? Ейфелева. Останкіно, Ейфелева, борони Боже.
Останкінська, ой.
Ейфелева, Ейфелева. До речі, це цікаво, ця башня, просто пригадалася чомусь. Це ж була тимчасова споруда, ви знаєте, пам'ятаєте, так? На якусь виставку яку з Росії побудували, щоб після виставки розібрати, а потім вирішили, що хай залишається, так воно і стоїть. Хай собі стоїть ще тисячу років. А от по, по Останкіно треба влучити. Тим більше, ну, назва така, сама себе провокує. Слово «останки».
Останкіна.
Ну,
Остання.
останки. Ну, от останні, ну, от хай воно падає. А по Кремлю дуже хотілося. Знаєте, можна не по Кремлю, там, ну, ладно, не будемо турбувати, скажімо так, таким чином е, кремлівське, е, московське керівництво, а от, е, наприклад, зробити кремацію Леніна, ну, декомунізацію провести. Чому? По мавзолею було б дуже непогано.
Ви, заз... ви зазіхаєте, ви зазіхаєте на святе.
На святе?
<laughs> На святе. А скажіть, будь ласка, от е, зараз багато інформації є про наші нові корпуси, е, про новостворені. От на ваш погляд, цей процес уже закінчився остаточно, ну, в тих корпусах, які вже озвучені.
Ні.
І наскільки ця ситуація на тих напрямках, де ці корпуси е, стоять, ну, може покращити організаційно у військах?
Це не одразу, не одразу буде помітно. Справа в тому, що нічого ж не змінилося чисельно. Змінилася система керування, вона спростилася. І е, певні речі, які будуть робити вже безпосередньо корпус, як самодостатня, ну, умовно, самодостатня одиниця, бойова, давай так, бойова одиниця, то він зможе робити це більш ефективно. І це, ви знаєте, ми це е, побачимо не одразу. От ми хочемо, щоб помінялася структура е, командування, організації, ну, от, бойових дій, і ми одразу це побачили. Ну, ні, це одразу, але це не означає, що ми побачимо там через два-три місяці. Ні, це, я думаю, що вже Ну, знаєте, ми можемо взагалі це не побачити, так, давайте так скажемо. Але я думаю, що наприкінці травня вже військовослужбовці, які будуть е, приймати участь вже в підрозділах, які організовані в корпуси, вони будуть казати. Я думаю, що спікери, от, речники, які, яких ви часто запрошуєте, вони будуть казати, що так, стало простіше, стало швидше, стало, ну, багато чого змінилося на краще. Хоча е, люди, які цивільні, які знаходяться поза межами бойових дій, ну, особливо там за сотні кілометрів лінії фронту, ну, вони точно цього не побачать, бо це просто стало, це стане простіше і легше військовим. Ну, ну, хіба що в спілкуванні з рідними, з близькими військово будуть казати, що там, ну, трошечки покращилось, буду так казати. Ну, це може таким чином вплине. А так, щоб побачити, якісь, очікувати, що розпочнуться якісь суттєво наступальні дії, там, що ми зараз там вийдемо на кордони, чи дійдемо до Владикавказу, Владивостока, і Владикавказ теж, так, то не варто цього очікувати.
Ну, а до речі, ви сказали там про наступ, контрнаступ. Президент, до речі, сказав, здається, минулого тижня він говорив про те, що у нас в одному з інтерв'ю, що у нас є сили тільки на оборону, а на контрнаступ таких сил немає.
Ну, я тут, я тут схиляюсь до того, щоб погодитися з президентом Зеленським, тому що зараз нам треба зосередитись, про це казали наші інші президенти, до речі, треба зосередитись на обороні і укріпити позиції так, щоб було як біля Покровську, щоб зупинити просування ворога. А поки, про, поки що про наступальні дії, ну, мені здається, не варто планувати, бо, по-перше, це треба більше сил та засобів, по-друге, це треба, це будуть більше, на жаль, втрати. Тому от якщо ми гриземо в землю, як ми це, в землю, як ми це зробили біля Покровську, якщо ми, нам будуть і далі допомагати зброєю і, ну, всім, що необхідно, наш військово-промисловий комплекс дуже непогано працює, особливо його е, приватна складова, там дуже непогано зброєю, дуже такі потужні розробки входять, то тоді ми просто, ну, війна перетвориться, це не дуже добре, в позиційну війну, і без якого, якихось просувань е, з боку росіян. Ми можемо робити контрудари, вони швидше за все будуть це спробувати робити. Але тоді перемовини про якісь мирні угоди мають бути, мають зовсім інший відтінок. Бо не буде того аргументу, який зараз часто використовують росіяни, що вони зараз додадуть сили, взагалі будуть просуватися, що вони постійно просуваються. Ну, до речі, ті, хто розповідає, що вони постійно просуваються, це навіщо ви це кажете? Ну, от це, це ж допомагає росіянам в їхній інформаційній боротьбі з нами. От під Покровськом, ну, повертаючись до Покровська, давайте пригадаємо, скільки разів ми чули про те, що ворог просувається під Покровськом. Півроку під Покровськом ворог просувається. Просувалося, просувалося, ну, ми просувалися.
А тепер, а тепер змушені відходити. Що ж, Олексію, дякую вам з...
А тепер відходять.
Да, дякую вам, Олексію, величезно за, за участь у програмі, за ваші відповіді. Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Спасибі вам.